А ми, дорогі брати і сестри, ті, які єднаєтеся ще через інтернет, ще не пішли спати, <laughs> то продовжуємо наші далі наші розважання великопосні про блаженства. Ну, і треба собі поставити за ціль мету, хто ще не знає, то вивчити отих 8 блаженств. І тому починаємо наше розважання з молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Блажені в Богі Духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте й веселітеся, бо ваша нагорода велика на небі. Отже, вчорашнього дня, сьогодні вже маємо третю науку. Ми з вами, дорогі брати і сестри, розважали, що блаженства – це є свого роду така драбина до Царства Небесного. Блаженство – це є заповіді, які нам дав Господь Бог. Тільки в заповідях старозавітніх, які зобов'язують і нас, само собою, то вони не є скасовані декалог за 10 заповідей Божих, вони нас зобов'язують. Але Христос нам дав і запропонував отой легший шлях. Тобто так ясніше сказав, не сказав, що не маємо робити, але Христос нам дав іншу пропозицію, а саме, що ми маємо робити. І блаженні, ну що то ми говорили, що слово блаженні означає хто щасливі. А що нам каже про блаженство Біблія, Слово Боже? Пригадаємо собі псальми. І перший псалом, псалом Давида, починається словами «Блажен муж, іже не ідет на совіт нечестивих». В церковно-слов'янській мові так звучить. «Блажен муж, іже не ідет на совіт нечестивих. В українській мові блажений чоловік, який не ходить за радою безбожних, не стає на дорогу грішних і в згромадженні насмішників не засідає, але в законі Господньому його бажання, і він роздумує день і ніч над його законом. Псальмопівець Давид, розпочинаючи свої псальми, розпочинає отим словом: «Блажений чоловік, який не ходить за радою безбожних». Тобто псальмопівець Давид називає ту людину, яка не йде за радою нечестивих. Ну, скаже, може, молоде покоління, ну що таке рада нечестивих, безбожних, ну хто то є? О, наприклад, поясню вам, діти. Маєш компанію товариство, так? В школі чи вищій школі, де навчаєшся чи працюєш. І ось є товариство, в якому матюкаються, випивають, курять травку, ті різні таблетки вживають, не знаю їх назви. Хіба це є товариство добре? Ти скажеш, ні, але я не матюкаюся. Ні, це не стосується мене, отче. Я в тому участі не беру, але то і мої хлопці, вони є приємні, мені з ними добре, в тому товаристві. Ну, ти не матюкаєшся до пори до часу, дитино. Ти не куриш до пори до часу. Бо те товариство тобі дало ще, ще терпить тебе поки що. Але якщо ти до них не пристанеш, ну те товариство попросту буде ігнорувати тобою, і ти або мусиш стати таким, яким вони є, або мусиш вийти з того товариства і шукати собі інше товариство, іншу компанію. І тому псальмопівець так ясно каже: «Блажен муж, іже не йде на совіт нечестивих». Блаженна щаслива людина, яка не йде на раду ось такими товариствами, з такими компаніями. Ну, таких випадків можна назвати. Береш участь в крадіжках, в махінаціях, обдурюєш людей на грошах, на товарі. Є в тій компанії, яка пов'язана шнурком, шнурком зла. Ну, Пов'язана, як каже, на совіт нечестивих. Блажений чоловік, який не ходить за радою безбожних, не стає на дорогу грішних і в згромадженні насмішників не засідає. Ну, як ти можеш себе почувати, наприклад, в такому товаристві, де зневажають Бога, виговорюють анекдоти про Бога, всякі глупства, про духовенство, насміхаються з віруючих людей, зневажають. Ну, якщо ти є віруючий, тобі приємно то слухати? Тобі приємно бути в такому товаристві? Безбожному? А ти кажеш, я вірю, ні, я хочу, але ти ходиш до пори до часу. Але те товариство, та компанія, вона зламає твою віру. Вона зламає, дорогий мій. Ну, а то тому радше відійти від того. От бачимо, що слово апостол, цар Давид називає блаженну ту людину. Ну, можна ще додати розумну ту людину, що та людина розумна, богобоязлива, праведна. Також у Псальмі 32 є сказано: блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блажена людина, якій Господь Бог переступу не порахує, і в чийому дусі підступу нема. Чуєте? Блажена та людина, в якій прощено беззаконня і гріх покрито. Дійсно, то є щаслива людина. Коли Бог мені прощає мої гріхи, провини, занедбання. І в Псальмі 112 є сказано: блаженна людина, яка Господа боїться, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний. Чуєте? Щаслива та людина, яка Бога боїться, якій заповіді Божі не є тягарем, якоюсь обузою, тяжким хрестом до виконання, а заповіді Божі для неї є до вподоби її серцю, її душі. Але та людина не тільки буде щаслива, сильне буде на землі її потомство. Чуєш, тато, мамо?
Потомство твоє буде благословенне Богом і сильне, і рід твій буде благословений. Якщо ти будеш ходити з Богом, Бога любити, шанувати і дотримуватися Його закону. Ну, тому апостол Павло, чомусь мені на серце апостол Павло, перепрошую, трохи втомлений. Ну, а цар Давид, блажений чоловік, який роздумає день і в ніч над Божим законом. Тому, дорогі браті і сестри, є так важливо зрозуміти оце слово, що хто є щасливий. Ми з вами розважали першої науки, що прагнення щастя – це є невіддільна риса людської природи. Тут заклав Творець в нас, в нашому серці, в нашій душі. Ну, але розуміння щастя є таким різноманітним. Один бачає щастя в грошах, інший у славі, третє алкоголі, наркотиках, в розпусті. Так. І те щастя є різноманітне. Але те все щастя, як ми розважали, воно проминає. І Господь Бог не каже, навіть до багатих царів, ти є щасливий, бо маєш велике багатство. Ти є щасливий, бо маєш стада овець, козлів дуже велике. Ти є щасливий чоловік. Ні. Але Слово Боже є сказано, хто є щасливий. Оце прагнення серця, щастя вічне жити з Богом. І це все щастя тимчасове, дочасне, воно проминає. Як вчорашній день минув і вже нинішній день минає, добігає до кінця, ми його не повернемо. І те щастя, воно ніколи матеріальне не задовольнить наше серце. Так наше серце покликано бути щасливим. Так, як птах є покликаний до висоти. Так, як риба найщасливіша, коли вона є в воді. Так і людина, яка живе з Богом, а душа, яка тісно пов'язана з Богом, людина, яка любить закон Божий, яка любить молитву, в них відчуває радість, вона насправді є тоді щаслива. І тому бачимо, Також в Новому Завіті, не тільки в Старому Завіті є сказано про тих щасливих людей. Коли преблагословенна Діва Марія відвідала свою родичку Єлизавету, то Єлизавета як звертається до Марії? Якими словами вона вітає свою родичку? Благословена ти є між жінами, блажена та, яка повірила, яка повірила. Так. Тобто та блажена, яка прийняла благовістку, яка прийняла Боже Слово, Божого Сина під своє серце. І ти, Марія, яка повірила. Щасливі ті люди, які вірують Богу, які слухають Бога і йдуть за Богом. І до жінки, що благословляла його маму і казала: щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що кормили тебе. Що сказав наш Спаситель Ісус Христос? Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. А до апостола Симона Петра Ісус сказав: блажений ти є, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрило, а мій Отець. Пам'ятаємо, оце коли Христос спитав апостолів, за кого мене мають, що люди говорять, за кого мене мають люди? Відповідь були різні. А апостол Петро сказав: ти є син Бога живого. Так, і це була правильна відповідь. І Ісус Христос називає апостола Павла, що він блаженний є. Так? І тому, дорогі браття і сестри, блаженна людина. Ну, хоч можна і вживати щаслива людина, але все-таки блаженство, блаженна людина з грецького означає добре казати, прославляти, а також рясний, щедрий дар. І воно є пов'язане також із словом єврейським, що є актом дарування. Блаженство є даром, який міститься у слові, а також актом дарування не тільки матеріального, а насамперед духовного.
Отже, звичайно, можемо сказати блаженний, можна найпростіше перекласти як щасливий. І це відповідає сучасному значенню, бо кожна людина хоче бути щасливим. І тому, дорогі браті і сестри, запитай себе сьогодні, чи ти є щасливий в тому духовному розумінні цього слова? Чи ти є блаженний? Чи ти любиш Бога? Чи Бог є в серцях твоїх дітях? Незважаючи, в якому стані твої діти, матеріальному маю на увазі. Він може бути простий селянин, робітник, але він живе з Богом. І ти маєш бути, мамо, щаслива. Ти маєш тішитися за своїх синів і доньок, своїх онуків, які живуть з Богом, які люблять Божий закон, які дорожать Божим законом, які в неділю і свята ідуть до церкви на святу літургію, які постять, які разом моляться. Подивися, це найбільше щастя, яке може бути на землі. Але якщо того блаженства немає в твоїй хаті, немає ще в твоїй сім'ї, молися до милостивого Господа, щоб Він що дав вам те блаженство, щоб ви також були щасливі. Бог хоче, щоб ти була щаслива. І Бог тобі дасть те щастя, повір. Але якщо ти будеш дійсно просити в Господа Бога, Бог має великі ласки і благодаті.